Силова мобілізація з недавніх часів стала невід'ємною складовою нашого життя. В своїй адвокатській практиці я дуже часто, по декілька разів на день, можу отримувати звернення своїх потенційних клієнтів щодо того, що чоловіка, брата, свата, родича іншого було мобілізовано через силову мобілізацію. Наразі він знаходиться у приміщенні Т Ц К, і що йому робити, він відповідно не знає, ми теж не знаємо, але у нього потенційно є, наприклад, право на відстрочку. От з такими питаннями до мене звертаються, звертаються дуже часто. Я хотіла б записати це відео як відповідь на звернення, на такі звернення, які я вам описала вище, і ще як спонукання конкретних військовозобов'язаних, які ще не зібрали своїх медичних документів, які не мають потенційно права на відстрочку, але у яких якісь проблеми з, з, із здоров'ям, на те, щоб вони нарешті вчинили ці активні дії по збору таких медичних документів, для того, щоб в майбутньому вони мали хоча б можливість бути об'єктивно, отримати об'єктивне заключення по стану свого здоров'я і бути визнаними не повністю придатними до військової служби, а хоча б придатними до тилових частин. З вами практикуючий адвокат, кандидат юридичних наук Олена Андреєва. Почнемо. Допомагаючи своїм клієнтам оформлювати відстрочку, в тому числі от дистанційно надаючи певні поради, консультації, звертаючись з адвокатськими запитами з метою витребування тих чи інших документів, я зловила себе на одній досить таки цікавій думці. Не всі клієнти, які отримують повний пакет документів для оформлення відстрочки з тієї чи іншої підстави, поспішають її оформити. І мотивація наступна. А навіщо я буду оформлювати відстрочки в цьому періоді? Я краще буду оформлювати відстрочки вже в наступному періоді, коли буде мобілізація продовжена на наступний період в часі, бо мені ж її нададуть тільки ось до кінця цієї, цієї мобілізації. Я на такі звернення своїх клієнтів кажу наступне, що ви маєте оформити відстрочку тоді, коли ви, у вас є повний уже пакет документів сформований. Оскільки наявність такого пакету документів просто у вас в руках і ще не говорить про те, що у вас є відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Така відстрочка є тоді, коли ви цей пакет документів подаєте в Т Ц К та С П, Т Ц К та С П розглядає і надає вам довідку про те, що у вас дійсно є відстрочка з тієї чи іншої підстави. Така інформація, відповідно, тягнеться в застосунок Резерв Плюс. Проте я б вам би не радила сліпо довіряти тільки застосунку Резерв Плюс. Краще нехай у вас буде і паперова довідка при собі, і ще й роздрукований ваш військово-обліковий документ із зазначенням підстави відстрочки і до якого часу вона у вас діє. Тому що застосунок Резерв Плюс може перебувати на якомусь технічному обслуговуванні, він може бути недоступний в той критичний момент, коли вам він буде дуже потрібний для того, для того, щоб показати, що у вас є право на відстрочку і що ви не підлягаєте мобілізації з тієї чи іншої підстави.
Якщо все ж таки з тих чи інших причин ви боїтеся йти в Т Ц К та С П для оформлення відстрочки, і такі випадки бувають в моїй практиці, то я б радила все ж таки мати документи на відстрочку, пакет документів на відстрочку при собі. Якщо ви станете е, особою, яку, до якої буде застосована силова мобілізація, скажімо, там на вулиці, то зразу, коли вас тільки доставляють до Т Ц К та С П, будь ласка, подавайте, заявляйте про це і подавайте документи в той же момент до Т Ц К та С П. Але загалом не дотягуйте до такого, коли вже от, от критично і от треба щось робити. По проблему краще попередити, ніж потім е, вже розплутувати ті наслідки, які наступили. Краще заздалегідь оформіть цю відстрочку шляхом звернення до Т Ц К та С П. Хотіла також ще відзначити цікаву судову практику з цього приводу. А, ситуація. Особу було, до особи була застосована силова мобілізація, її було силою доставлено до Т Ц К та С П, але у потенційно у такої особи було право на відстрочку. А, така особа повідомила своїм родичам про те, що вона перебуває у Т Ц К та С П. Відповідно, о, і ці родичі, вони направили поштою її документи на відстрочку з відповідною заявою про надання відстрочки. Ця заява була заздалегідь підготовлена такою особою з її підписом. Вони направили такі е, пакети документів до Т Ц К та С П поштою. Відповідно, ми з вами знаємо, що найчастіше Т Ц К та С П поштою такі документи не розглядає, говорить про те, що явка має бути особистою і так далі. Але в майбутньому це дало можливість уже адвокату оскаржити незаконну мобілізацію з тієї підстави, що особа, що особа е, типу направляла документи на відстрочку до Т Ц К та С П, і Т Ц К та С П були повідомлені про те, що така особа не може бути, е, не може бути мобілізована, оскільки в неї є таке право на відстрочку. Ось така ситуація практична е, також існувала, але я звертаю вашу увагу, все ж таки краще заздалегідь подбати про те, що ем, ваша відстрочка була оформлена належним чином і ви мали підтверджуючі документи такого оформлення. А що робити, якщо немає права на відстрочку? Ну, так вже сталося. Немає родичів з інвалідності, немає дружини з інвалідністю, або вже особа здобула повну вищу освіту, вже й немає можливості вступити до навчального закладу. Що робити в такому випадку? В такому випадку я б радила вам звернутися до свого сімейного лікаря з метою отримання об'єктивної інформації про стан свого здоров'я. Впевнитися, що ваші діагнози, вони занесені до системи Хелсі. Можливо, взяти направлення до вузьких спеціалістів, до вузьких фахівців, згадати, які у вас були проблеми зі здоров'ям, відповідно, звернутися до таких вузьких спеціалістів, вузьких фахівців, лікарів з метою отримання об'єктивного заключення про стан конкретно свого здоров'я. Для того, щоб у разі, якщо все ж таки вас буде направлено на В Л К, або до вас буде застосовано силову мобілізацію з подальшим проходженням В Л К, ви хоча б могли показати ці документи лікарям В Л К.
І також звертаю увагу на зміни, які були внесені до чотириста другого наказу. Я про них розповідала, робила відео, тут буде посилання на це окреме відео, що якщо о, ви маєте, відповідно, погіршення стану свого здоров'я, відповідні діагнози, які підтверджуються, які внесені в eHealth, у вас є роздруківка цих діагнозів, так, в медичні, медичні виписки, і на В Л К вам ставлять заключення, що ви повністю придатні до військової служби, а ви, а ваші діагнози тягнуть як мінімум на те, щоб бути придатним до тилу або взагалі виключеним е, по станом здоров'я, то все ж таки я б радила вам зразу, коли вас тільки буде доставлено до військової частини, надавати ваші діагнози, говорити про те, що ви не можете проходити військову службу у зв'язку з тим, що у вас ваші діагнози не дають вам такої можливості. І, відповідно, військова частина має право відмовитися від вас, так, як потенційного потенційного військовослужбовця, і е, після такої відмови буде складено відповідний акт, про який я теж розповідала в цьому відео, детально ви можете подивитися його, і вас буде направлено знову до Т Ц К та С П, а там вам має бути забезпечено цей обов'язок їхній, забезпечити вам проходження В Л К, направлення на В Л К, е, відповідно, не пізніше, як за три дні після от, після от такого факту. І ви маєте пройти це В Л К вже об'єктивно з е, аналізом всієї вашої медичної документації, тієї ситуації, яка склалася, можливо, з наступним направленням на дообстеження. Тому, відповідно, ваше життя фактично у ваших руках. Не зволікайте, подумайте про оформлення відстрочки, подумайте про це заздалегідь, не тоді, коли вже сталося, стався факт силової мобілізації, ви не знаєте, що тепер робити. Також подумайте, будь ласка, про звернення до сімейного лікаря, про звернення до вузьких спеціалістів, вузьких фахівців з метою отримання об'єктивної інформації про стан свого здоров'я. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Буду вдячна за лайк та підписку. І для того, щоб ви не пропустили нові цікаві відео, які будуть виходити на цьому каналі, будь ласка, натисніть на дзвіночок. Всього найкращого. Бережіть себе.